І всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні неділя, недільний ранок, сімнадцятого вересня. Ранок сьома тридцять ранку. Півень тут стоїть уже. Виїдає все зерно, тут знову мокро. Але зато вже чисто, бо поприбирав вчора, хто не знає. А, кролів тут що? У нас кукурудзка. Із городу вчора зірвав. Якщо бачили відео, звісно. І тут один кролик. Ось дивіться, в мене вони безіменні поки що. Не знаю, я не можу їм придумати ім'я. Ну, ось линяють кури якось так. Дивіться, світить сонце на камінь, на все світить сонце. Дуже гарний схід сонця буде. Напевно, сьогодні буде сонячно. Хто не знає, вчора розказував, що я розказував. Тут що замітав. От сюди все скину, тому що тут це болото засипати потрібно було. Так, щось ходить. Давай, співай! Співай! Давай, на всі... Давай всім глядачам співай. Нічого він на відео мовчить? Ану, співай! Не хоче. Ні. А от на відео, не на відео, хоч тисячу раз співаєш підряд. Ага, що ти так слухаєш? Дивіться, як слухає. Як все слухає, що про нього кажу. Що про тебе кажу, як ти слухаєш? Отож цікаві тварини, птахи. Квіти тут перецвітають потихеньку, ці будуть лише розцвітати будуть. Але тут після дощів ростуть ось такі гриби. Це, друзі, мені, як казала бабуся, ну так кажуть, що це жовті мухомори. Це тут була стара груша велика, вона обвалилася.
І прибрали, але тут все одно ростуть мухомори. Тому, але ми їх давимо, і, ну, щоб вони так. Але тут вони кожного року ростуть. Бачите, ось такі мухомори. Тому, але це значить, що скоро тут будуть опеньки. Опеньки у нас ось тут. Ось тут на клумбі. Ось тут ростуть опеньки вдома. Да, їстівні у нас ростуть, така місцевість. Ну, якщо дощі будуть, напевно, скоро будуть рости, значить, якщо мухомори так швидко виросли, отруйні поганки, тому може і виросте. Знаєте, я все розбираюсь. Ну, я розбираюсь гриби, які отруйні, наприклад. Знаю все. Це от. Але в цьому році, ну, такі обставини, що не їздили. Ну, але вдома, може, будуть. Може, вдома тут будуть. І в тому році ж були. Ну, не знаю, як в цьому. Чи грибниці не висохли, не висохли під час спеки, чи вони залишилися ще цілі. Побачимо, побачимо. Все, друзі, все попереду. Все побачимо. Дивіться, які тут рясні, такі гарні червоненькі яблучка. Дивіться, які гарні, гарні, дуже гарні. Знаєте, оцю папінку моя підписниця називала папірка. Каже, що це папірка. Ну, не знаю, ми кажемо папінка. Ну, це може папірка. Папінка це папінка, але кажуть папірка. Ну, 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 я називаю папірка. Ой, папінка називаю. Ну, ну, якось так. По-різному всі називають. Я називаю так, а моя підписниця називає так. Ось такі яблучка гарні. Ну все, друзі, з вами буду прощатися. Це ранкове відео. Я бажаю вам всім мирного дня чи мирної ночі, бо це відео вийде прем'єрою двадцять один п'ятнадцять. Всім па-па, па-па.